Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Рулі в місті Гастінгс. Щоб відірватися від інтернету, ми ходимо на прогулянку. Але навіть такі терапевтичні прогулянки не дають мені відволіктися від моїх думок про Україну. Тож перепрошую, що ділюся з вами сумними, а не веселими думками. Час нашої прогулянки по заповіднику, який поряд з нашим домом. Мене переповнили емоції, коли мені написала українка, яка вивчає англійську мову в британському коледжі з російськомовними людьми, які мають українські паспорта, які намагалися навчити англійську вчительку говорити слово «спасіба». А коли українка сказала, що у нас є слово «дякую», то вони накинулися на неї. Цій жінці було дуже соромно та боляче. А я згадала, як на мене накинулися в моєму рідному місті Черкасах. І мій чоловік англієць злякався за мене і хотів дзвонити до британського консула. А у мене після цього було бажання просто залишити Черкаси. І навіть зараз мене переповнюють емоції болю і сорому. Зараз знову заговорили про мову, підтримуючи аргумент Росії, що Донбас – російська територія, бо там розмовляють російською. Як і Віткофф, так і Трамп вважають, що російськомовні території України повинні перейти Росії. Я ходжу до бібліотеки щоп'ятниці, де у нас український клуб, куди приходять британці, які дуже вболівають за Україну. Але деякі з них були впевнені, що Донбас належить Росії, тому що вони знають, що це російськомовна територія. І вони були в шоці, коли я їм сказала, що багато українців навіть зараз розмовляють російською мовою в Україні та й за кордоном. Бо мене багато разів запитували, яка ж різниця між українцями та росіянами. І дуже важко на це питання відповісти. А ще одна з британок, яка ходить до бібліотеки, вичитала на інтернеті, що українці підтримували німців під час Другої світової війни. Запитала мене, чи правда це. Ще вона там зрозуміла, що Україна та Росія один народ.
А ще деякі порівнюють Україну з Ірландією, яка була завойована Англією у 12 столітті, а отримала незалежність у 20-му. Тому майже повністю втратила свою мову, бо кельтською мовою розмовляє дуже малий процент незалежної Ірландії. Але є велика різниця в культурі та в релігії, тому що Ірландія католицька країна, а Британія протестантська. Тому ірландці дуже співчувають українцям, які втрачають свою мову завдяки російському впливу. В Великій Британії також дуже співчувають Україні. Намагаються пояснити британцям, чому ж така велика частина українців до наших часів розмовляє російською мовою. Деякі британці, коли дізнаються, що українці розмовляють російською мовою, то запитують, а чому ми їм допомагаємо? Тоді чому вони не їдуть до Росії або не роблять зусиль розмовляти українською? А деякі кажуть, що, може, важливіше б було українцям спочатку вивчити свою рідну мову, а потім вже вчити англійську. В Британії дуже добре знають, що Росія стверджує, що там, де звучить російська мова, там і Росія. І вони не бажають дарувати цей аргумент Росії. В самій Британії відбувається дуже багато диверсій, які вказують на Росію. Тому російськомовних можуть легко прийняти за тих диверсантів. Тож британцям зовсім не зрозуміло, чому так частина людей, яка знаходиться на британській землі, так полюбляють російську мову та культуру і ніяк не можуть з нею розпрощатися навіть під час такої страшної війни. Деякі британці вчать українську мову. А зараз ми з вами завітали до громадської бібліотеки міста Гастінгсу.
Одна мить, і почуємо ми: «Повертайся додому, Україна змогла». І я буду плакати ще гучніш. Гучніш? It'd be better if either of you read it.
Гучно.
Як гучніш?
I don't know.
Гучніш.
Гучніш.
Where is it? Гучніш.
Yeah,
Ще гучніш, even louder.
Окей. Як і тисячі, тисячі вас і нас, ми підіймемо клич. Клич — это what? Key? No.
Клич, Call.
Call.
It's like to call someone, like a shout out.
Oh, A shout. Okay. І знають про смерть, і знають про клятих і про святу землю. Знають, коли закінчиться війна. А я собі мрію. Пора, вже пора. Зорі, коли it's not very long. Закінчиться війна. Потяг мій мчить. Я далі і далі від друзів, від дому, від учителів. Я сиджу і плачу в купе у вагоні, because I'm a refugee. І чують зірки.
Це британський журналіст Нік, який працює на BBC і чудово розмовляє російською мовою, але вчить українську. Він каже, як же я можу поїхати до України зараз і розмовляти російською. Тож приходить майже щоп'ятниці, щоб практикувати українську мову, і робить великий прогрес. І каже, що після російської мови вчити українську дуже легко. Але, як з'ясується, не всім. І тим російськомовним людям з українськими паспортами, які займаються булінгом українців за кордоном та в Україні, це здається нелегким. Сподіваюся, що російськомовні люди виявлять бажання прийти до бібліотеки Гастінгсу, щоб практикувати чи вивчати українську мову та літературу разом з британцями та побачити, з якою повагою відносяться британці до української мови та культури. Я гарно розумію, що почати добре говорити українською мовою це не так-то легко, якщо ви нею ніколи не розмовляли. Але якщо ви почнете робити зусилля і говорити хоч якимсь суржиком, а не російською мовою, то люди будуть поважати ваші зусилля. І не розмовляйте, будь ласка, російською в громадських місцях, де б ви не були, в Україні чи за кордоном, щоб вас не сприймали за ворога. Бо саме такі люди дають привид Росії продовжувати війну. І якщо ви хочете, щоб вас поважали як українців, то поважайте свою культуру і свою рідну мову. Якщо вони загинуть, то загине й Україна, що так вперто намагається домогтися наш російський ворог. Тож я вас дуже прошу ще раз згадати, хто ви. І якщо ви за кордоном, то не думайте, що Якщо ви розмовляєте російською мовою, то ніхто цього не розуміє. Вас приймають за росіян, за представників нації, яка вбиває українців і в своїй великій більшості підтримує Путіна, де б вони не жили, що дуже дивує британців. І хочу ще раз повторити, що коли я працювала з американцями в кінці 90-х років попереднього століття, то саме вони перші мені сказали, що тільки раби розмовляють чужою мовою. Уже тоді американці, які знаходилися в Україні і вивчили українську мову, не могли нею спілкуватися в моєму рідному місті Черкаси, бо велика більшість громадян міста розмовляла російською. Але під час війни я зустріла багато людей із сходу України, які роблять зусилля говорити українською. І я їх дуже поважаю за це. А зараз ми приїхали на концерт після нашої прогулянки саме до цього театру, який ми проїжджаємо, де щорічно проходить міжнародний конкурс молодих виконавців фортепіанної музики. А музика – це те, що поєднує людей та зцілює наші рани і дає позитив, що так нам всім потрібно все життя і особливо під час війни. Сподіваюся, що вам сподобалася прогулянка зі мною до нашого місцевого заповідника. А також було б цікаво дізнатися, чи поділяєте ви мою думку про таке болюче питання, як українська мова. Під час цієї війни все, що російське, дуже болюче, і багато іноземних диригентів відмовляються виконувати російську музику, якою так захоплювалися до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А я ще раз звертаюся до тих, хто продовжує розмовляти російською мовою. Не залишайте, будь ласка, аргументів Росії для продовження війни в Україні, бо росіяни прийшли вас визволяти.
Вважаючи, що там, де звучить російська мова, там і Росія. Буду дуже рада, якщо ви напишете мені. А зараз прийшов час попрощатися та сказати вам до побачення.